І так, шановні українці, гості міста Одеси, сьогодні проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану. Номер 8401 від 31.01.2023 року. І так, хто у нас ініціатори? Шмигаль Денис Анатолійович. Проект закону. Завантажуємо. І так, про що він? Про внесення змін до Податкового кодексу та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період воєнного стану. Пункт 102.9 статті 102 виключити. Абзац 4 198/2 статті 198 замінити абзацами такого змісту. Датою віднесення суми податку до Податкового кодексу для операцій із внесенням на митну територію України товарів, дата сплати податку за податковими зобов'язаннями згідно з пунктом 187.8 статті 187 цього кодексу. Щоб ви зрозуміли, цей законопроект скасовує пільги в основному та перевірки вашого бізнесу. Мораторій на перевірки. Будуть перевірки. Саме так і ніяк інакше. Тому готуйтеся, підприємці, ваш бізнес будуть перевіряти. По нові. Дату віднесення сум податку до Податкового кодексу кредиту є. Перше. Для операцій з внесенням митних товарів дата сплати податку згідно з пунктом 187/8 статті 187 цього кодексу. Для операцій з постачання послуг нерезидентам на митній території України дата подання податкової декларації з податку на додану вартість за попередній звітний податковий період, за якою отримувачем послуг нараховано податкові зобов'язання за такими операціями, у разі якщо за такою декларацією виникло позитивне значення суми розрахункової згідно з пунктом 200.1 статті 200 цього кодексу, до податкового кредиту відносяться суми податку за такими операціями лише після оплати перерахування до бюджету суми податку, визначеної у такій декларації. У зв'язку з цим абзаци 5, 7 вважати відповідними абзаци 7 і 9. У розділі Перехідні положення. Пункт 4 дріб 1 підрозділу 4 викласти у такій редакції. Фінансовий результат до оподаткування податкового звітного періоду збільшується на суму доходу, отриманого як оплата за товари, роботи, послуги, відвантажені, надані під час перебування на спрощеній системі оподаткування, вартість яких згідно з правилами національних положень стандартів бухгалтерського обліку або міжнародних стандартів фінансової звітності визнано у складі доходу під час перебування на такій системі. Водночас фінансовий результат до оподаткування зменшується на суму собівартості товарів, що враховано у складі витрат згідно з правилами національних положень стандартів бухгалтерського обліку або міжнародних стандартів фінансової звітності під час перебування платника на спрощеній системі оподаткування. Фінансовий результат до оподаткування податкового періоду зменшується на суму доходу, визнаного згідно із правилами національних положень бухгалтерського обліку або міжнародних стандартів фінансової звітності у вигляді вартості товарів, відвантажених у такому періоді, в частині суми їх попередньої оплати, отриманої під час перебування платника на спрощеній системі оподаткування та оподаткованої єдиним податком. Водночас фінансовий результат до оподаткування збільшується на суму собівартості таких товарів, відвантажених, що врахована у податковому періоді у складі витрат згідно з правилами національних положень бухгалтерського обліку або міжнародних стандартів звітності. У разі отримання під час перебування платника на спрощеній системі оподаткування оплати частини вартості товарів, відвантажених надалі у звітньому періоді, перебування такого платника на сплаті податку на прибуток підприємств, фінансовий результат оподаткування збільшується на суму частини собівартості таких товарів, що враховано в такому періоді у складі витрат згідно з правилами національних положень бухгалтерського обліку або міжнародних стандартів фінансової звітності, яка належить так до собівартості товарів, як належить сума такої попередньої оплати до загальної вартості таких відвантажених товарів. Положення цього пункту застосовується незалежно від того, чи прийняв платник відповідно до підпункту 134.1.1 пункту 134.1 статті 134 цього кодексу рішення про незастосування коригувань фінансового результату до оподаткування на усі різниці Об'єкт оподаткування минулих податкових років або коригувань, визначених підпунктом 144.8 пункту 144 підпунктом 145.16 пункту 145 140 цього кодексу, визначені відповідно до положень розділу 3 цього кодексу. Положення цього кодексу не поширюються на платників податків, які були платниками єдиного податку четвертої групи. У пункті 9 підрозділу 8 після слів «до припинення або скасування воєнно-надзвичайного стану на території України» доповнити такими словами: але не довше, ніж до 1 липня 2023 року. Що вони хочуть припинити військовий стан до 1 липня 2023 року, чи що? Абзац 1 підпункту 9.9 викласти в такій редакції: платники єдиного податку третьої групи, які використовували особливості оподаткування, встановлені цим пунктом з 1 липня 2023 року, втрачають право на використання особливостей оподаткування, передбачених цим пунктом, і автоматично вважаються такими, що застосовують систему оподаткування, на якій платники податку перебували до обрання особливостей оподаткування, передбачених цим пунктом. У підрозділі 10 пункт 69 доповнити 69.32, 69.33 такого змісту. 69.32 установити, що до норми підпунктів 69.2, 69.9 цього пункту застосовується тимчасово на період дії правового режиму воєнного стану на території, введеного указом Президента України від 24 лютого 2022 року номер 64 2022 про введення воєнного стану в Україні, затвердження закону України від 24 лютого 2022 2102 9 про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні, але не довше ніж до 1 липня 2023 року. Документальні та фактичні перевірки під час дії воєнного стану проводяться на наявності під час проведення перевірок безпечного доступу, допусків до території, приміщень та іншого майна, що використовується для провадження господарської діяльності та або є об'єктами оподаткування, або використовуються для отримання доходів, або пов'язані з іншими об'єктами оподаткування, такими платниками податків, доступу до документів, довідок про фінансово-господарську діяльність, отримані доходи, видатки платників податків та іншу інформацію, пов'язану з обчисленням та сплатою податків, зборів, платежів, для дотримання вимог законодавства, здійснення контролю, за яким покладено на контролюючі органи, а також фінансової і статистичної звітності у порядку та на підставах, визначених законом.
Саме так, шановні українці. Проведення інвентаризації особливих засобів, товарно-матеріальних цінностей, коштів, зняття залишків товарно-матеріальних цінностей, готівки. У разі відсутності визначених цим пунктом умов, підпунктом умов безпечного проведення перевірок, документальної перевірки, які були розпочаті, але не можуть бути завершені у зв'язку із такою відсутністю умов їх безпечного проведення, можуть бути зупиненням за рішенням керівника контролюючого органу до усунення перешкод для їх проведення. Таке рішення оформлюється наказом, копія якого надсилається до електронного кабінету платника податків з одночасним надісланим на електронну пошту платника податків копії такого наказу та інформація про дату та час його надіслання до електронного кабінету. Таке зупинення перериває перебіг строку проведення перевірки. Документальні перевірки, що були розпочаті та не завершені до 24 лютого, поновлюються на невикористаний срок. Водночас на період до завершення поновлених перевірок, завершення дії обставини, визначені у цьому підпункті, або усунення перешкод щодо проведення таких перевірок, зупиняється перебіг строків давності, передбачений статтею 102 цього кодексу. У разі сплати платником податків протягом 30 календарних днів з дня, що настає з днем отримання податкового повідомлення рішення суми податків, податкового зобов'язання, нарахованого за результатами документальних перевірок, які були відновлені і або розпочати з 1 липня 2023 року та завершені до дня припинення або скасування воєнного надзвичайного стану на території України, штрафні санкції, нараховані на суму такого податкового зобов'язання, скасовуються, а пеня не нараховується. Сума податкового зобов'язання, сплаченого у порядку, передбаченого цим кодексом, не підлягає оскарженню. Прикінцеві положення, от, будь ласочка, шановні українці. Цей закон набирає чинності з дня наступного з днем його опублікування, крім підпункту 63, 33, 69 підрозділу 10 розділу 20 «Перехідні положення Податкового кодексу», який набирає чинності з 1 липня 2023 року. Дії пунктів 9.11.1, 9.11.2, 9.12 розділу Прикінцеві та перехідні положення Закону України про збір та облік єдиного внеску та загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Третє. Внести зміни до таких законодавчих актів у пункті 2 розділу «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дії та норм на період дії воєнного стану, слово і цифри пункту 52/2 замінити словом цифрами пунктів 51/1, 52.2, 52.8. У розділі «Прикінцеві і перехідні положення» Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальне обов'язкове державне соціальне страхування. У пунктах 9.21, 9.22 після слів припинення або скасування воєнного надзвичайного стану доповнити словами і цифрами, але не довше, ніж до 1 липня 2023 року. У пункті 9, замітьте, шановні українці, військовий так званий стан не може бути довше, ніж до 1 липня 2023 року. Ну, побачимо. У пункті 9.23 абзац 1 після слів припинення або скасування воєнного надзвичайного стану доповнити словами, але не довше, ніж до 1 липня 2023. Абзац 2 після слів припинення воєнного надзвичайного стану доповнити словами і цифрами, але не довше, ну, зрозуміло ви, про що тут кажуть. Доповнити розділ пунктом 9.24 документальної перевірки правильності нарахування, обчислення та сплати єдиного внеску, що були розпочаті та не завершені до 24 липня 2020, поновлюються на невикористаний строк. У разі сплати платником єдиного внеску протягом 30 календарних днів, що настає з дня отримання вимоги про сплату недоїмки з єдиного внеску, суми єдиного внеску, нарахованого за результатами документальних перевірок, які були відновлені або розпочаті з 1 липня 2023 року та завершені до дня припинення або скасування воєнного надзвичайного стану України, штрафні санкції, нараховані на суму такого єдиного внеску, скасовуються, а пеня не нараховуються. Сума єдиного внеску, сплаченого у порядку, передбаченого цим абзацом, не підлягає оскарженню. Розділи 2 Прикінцеві положення Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Пункт 12 після слів припинення або скасування воєнного стану на території України доповнити словами, але не довше, ніж до 1 липня 2023 року включно.
От, абзац 3 пункту 13 виключити. Тому, шановні українці, будуть перевірки ваші після 1 липня 2023 року. Фактично почнуться перевірки вашого бізнесу. Мораторії на перевірки будуть скасовані та податкові пільги. 2% податкових пільг буде скасовано згідно цього закону. Тому готуйтеся до великих змін. А як ви вважаєте, що буде далі з податковою системою України, Республіки?